Три, чотири, п'ять, шість, десять, десять листків.
І що?
Ну, це вважається взагалі, ну, ідеал, ідеала не існує, але в природі існує. Оце такий він має входити в зиму. Точка росту от на поверхні ґрунту. Оце він такий має війти в зиму.
От на цій рослині точка росту, вона на, над поверхнею ґрунту. От видно прекрасно, тобто вона отут. А тут вона вже піднялася десь уже на сантиметр. А ще поки піде у, е, в зиму, то ще на два сантиметри підніметься. Дуже чот, е, видно.
І це погано.
Бачите, да? Звісно, погано. Через те, що вона потім е, від морозів, у неї падає е, стійкість до низьких температур, ну і морози можуть спричинити її загибель цієї рослини. От коли таку кореневу шийку розрізаєш, вже товсту, там до півтора сантиметра, то часто ми можемо спостерігати таку дуплистість. Вона може бути від різних причин. Від дефіциту бору, від нерівномірного споживання вологи, такі от тріщини, і від різних інших факторів. А повинна в ідеалі бути вона така, без дупла. От бачите, як оце тут.
Вітаю, друзі, ми з України. Скоро починається зима, ну, через місяць. Уже починається листопад місяць. В листопаді місяці вже всі озимі культури проходять першу, другу стадію закалки. Формуються, накопичуються цукри. І сьогодні ми хочемо вам показати, а яким повинен ріпак війти в зиму. Через те, що дуже багато аграріїв запитують, ну а який повинен бути ріпак, щоб він добре перезимував і е, навесні відновив вегетацію, ну і дав нам не менше чотирьох тонн з гектару. Так от, друзі, зазвичай ріпак розділяють десь на чотири групи його стану. Це в хорошому стані, в задовільному, це негативний стан і дуже поганий. Ну, ми сьогодні будемо говорити про три його фази, яким він повинен війти в зиму. Давайте з задовільного, самого хорошого стану. От в правій руці я тримаю рослину, друзі, десять листків. Якщо говорити, підняти листок доверху, то десь висота його буде до п'ятнадцяти сантиметрів. Коренева шийка, ну, десь сантиметр десять міліметрів.
Ну і корінь стержневий його буде десь більше тридцяти сантиметрів, відповідно, я його викопав. Ну і тут п'ятнадцять сантиметрів, він ще може бути і нижче. Колір темно-зелений, відсутність хвороб, фомозу, інших. От це в цілому такий ріпачок, друзі, має війти в зиму. І саме головне, ви зверніть увагу, що точка росту його знаходиться при поверхні ґрунту. Тобто вона не піднялася. І от якщо такий ріпачок війде вже в стадію покою, тобто вже наступлять постійні морози, він добре перезимує, відновить вегетацію і буде все нормально з ним. Тобто ми зрозуміли, яка його е, фаза рахується, задовільна. Ну, ідеальна ми не скажемо через те, що, ви розумієте, ідеала не існує. І якщо ще такі рослини всі в полі рівномірні, то в цілому це взагалі супер. Ну і густота таких рослин повинна бути десь в межах сорока-п'ятдесяти рослин на квадратному метрі. Тобто це рахується нормально для гібридів. Ну, сьогодні сорти майже ніхто не сіє, дуже мало, то там, відповідно, трошечки може бути більша густота. Тепер, друзі, ми будемо переходити, а який ріпак входить в зиму в хорошому стані. Ну, відповідно, на даному полі весь ріпак практично знаходиться в задовільному, в доброму стані. Але я вам скажу, що в хорошому стані це коли він сформував десь до шести листків, до восьми листків. І в нього коренева шийка менше десяти міліметрів, тобто складає десь шість-вісім міліметрів. Тобто, в принципі, такий ріпак також добре загартовується, накопичує цукри, і він нормально може перезимувати. І ми перейдемо тепер до третьої групи ріпаків, а які ріпаки знаходяться в поганому стані, щоб ви розуміли. В поганому стані, друзі, ріпак знаходиться, коли він слабо розвинутий, має десь чотири настоящих листочка. Коренева шийка у нього там, ну, до трьох міліметрів і не більше. Тобто, якщо наступлять холода і без снігу будуть морози, то такий ріпак він не закалиться, він не накопичує цукри і він може загинути. Друзі, і ріпак в негативному, незадовільному стані рахується той, який або слабо розвинутий, або вважається перерослий. У нього більше десяти листків. Ну, от бачите, який кущ. Таких ріпаків сьогодні по Україні дуже багато. Ну, на ньому я нарахував взагалі п'ятнадцять листків. Коренева шийка, ну, в цілому, може сказати, вона і хороша.
Друзі, але вона вже десь п'ятнадцять міліметрів. І розрізаючи кореневу шийку, ми часто зустрічаємо навіть даже й дуплистість. Не завжди це пов'язано з дефіцитом бору. Це може бути пов'язано із нерівномірним розподілом вологи, і з іншими факторами. Але, друзі, самий великий негатив, навіть даже не кількість листків. Самий великий, великий негатив, що точка росту його вже піднялася десь сантиметрів на, на два від поверхні ґрунту, тобто від кореневої самої шийки. Ви бачите? От вона. От вона вже піднялася. Оце такий ріпачок, друзі, якщо не буде снігу, якщо будуть морози сягати до мінус п'ятнадцяти, до мінус вісімнадцяти без снігу, то такий ріпак приречений на загибель. Ви весною будете спостерігати, як він, ну, він просто весь буде розмочалений, мати такий запах, як гнилої капусти, розумієте, на поле вже виходиш, ну і такі рослини вони випадуть. Тобто це, щоб ви розуміли, це не завжди хорошо. Тобто тут вже не, ну, фахівці не допрацювали із регуляцією, з регуляторами росту. Необхідно було вносити два рази. Сьогодні навіть даже вносять ще регулятори росту через те, що обіцяють ще потепління. І тому, друзі, оце такі ріпаки рахуються незадовільними. Отакі, де чотири листочка, коренева шийка там два-три міліметри. І перерослі ріпаки, де точка росту вже вийшла на сантиметри більше над поверхнею. І він, ну, висота тут взагалі тридцять сантиметрів. Оце, друзі, така інформація, а який повинен бути ріпак. Тобто, друзі, підведемо підсумки. Є ріпачок задовільний, в хорошому стані, точка росту при поверхні землі до десяти листків, висота до п'ятнадцяти сантиметрів, коренева шийка десять міліметрів. Є незадовільні ріпаки, мало розвинуті, чотири листочка, коренева шийка, ну, взагалі тонка, там до трьох міліметрів. Або він перерослий, більше десяти-дванадцяти листків, коренева шийка, ну, вона більше десяти міліметрів, але саме негатив це, що точка росту піднялася над поверхнею ґрунту. Ну і середній стан, ми про нього вже говорили, це також він між поганим і хорошим. Це коли шість міліметрів коренева шийка, але також точка росту знаходиться при поверхні землі. Друзі, ну тепер ви знаєте, а який у вас ріпак на полі. І йому вже не Нічого не загрожує, коли він у вас дійсно нормально розвинутий. Коли перерослий, можливо, необхідно перевірити поля, можливо, запланувати снігозатримання в зимовий період, можливо, ви ще встигнете внести регулятори росту. Ми вам дякуємо, що ви з нами. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Коментуйте інформацію е- і задавайте нам питання. Ми будемо на них завжди давати відповіді. Друзі, ми всім бажаємо нам перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре, хороших, високих врожаїв, стабільних прибутків. Слава Україні! До нових зустрічей!